Вітаю, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, тема дуже важлива. Чому під час війни у нас йде така собі войнушка всередині країни? І ця войнушка НАБУ проти СБУ. І багато хто питає, а чи існують насправді плівки Міндіча? Да? Плівки, звичайно, застаріле слово, правильніше ж було казати файли, да, якісь. От, але це по аналогії, особливо такі вже давні, як я, які ще пам'ятають, що таке були плівки Мельниченка в 2000 році, в вересні якраз от теж в таких днях, сплив скандал, що Кучма замовив журналіста Гонгадзе. Я пам'ятаю, ми в Сумах виходили, у нас було 16 чоловік там із транспарантиком, там «Знайдіть журналіста Гонгадзе». От з цього почалась криза, почалось УБК «Україна без Кучми». Я був активним учасником. Весною 21-го получив дуже класно від ментов, там, що думав, розсиплюсь уже. От, ну, в общем, це була перед помаранчевою революцією така собі невдала спроба той шахрайський режим замінити. Але, власне, помаранчева революція все щось змінила. Ну, не так, може, як нам би хотілося, але між тим. Окей, <clears throat> є війна. Нагадаю, СБУшники просто схопили і почали мурижить по тюрмам, бить, вилучать файли ці ж у різних детективів НАБУ. Чому? Тому що виявилося, що вони вийшли на Міндіча, і вони слухали квартиру Міндіча, і на цих, якби в цих файлах є голос Зеленського. Я більш ніж певен, що ці файли існують. Мало того, якщо хтось в СБУ думає, що вони зараз там щось, якісь флешки, як щось там почистять на комп'ютерах і все, то ні. Ну, тільки дурак же ж все ж зберігає в одному варіанті. Я думаю, що вони підстрахувалися, на всякий случай десь віддали там якісь трошечки в ЦРУ <laughs> віддали якісь файлики, що там, типа, на хранення, типа. Так що я думаю, що ми дуже багато що дізнаємося, але спроба СБУ, саме того департаменту, який займається цим, і знову ж скажу, що це замовлення від Зеленського. Я це стверджую, тому що Його друг, соратник під прицілом, і є всі інсайди кричать, що Володимир Олександрович там неодноразово був, вони там займалися несвітенним, от, про що аж навіть страшно говорить, і болтали, що попало. І це все, ну, це все те, що це взагалі похоронить Зеленського. Тому вони серйозно, Зеленський, ну, через Єрмака Татарова замовили в СБУ, щоб СБУ розібралося і разом з Офісом Генпрокурора закрили тему. Закрили тему, от вони її лозять, детективи НАБУ, і намагаються паралельно це все дискредитувати. Типа, щоб ми потім, ну, конечно, конечно, вони ж там, типа, за дорученням Путіна і Москви, там, чи якогось, ну, не знаю, Сороса на крайній случай, там, чи ще якихось нехороших людей, ну, типа нехороших людей, і вони цим займалися для того, щоб дискредитувати найкращого лідера планети. Ну, ми ж знаємо цю пісню. От, що значить війна всіх проти всіх в наших умовах? У нас же йде справжня війна, да? З одного боку, історичний ракурс нам показує, хтось може сказати, ну, Вітя, ну, у Гітлера Абвер з Гестапо там трошечки там мутили там між собою, там якісь тьорочки у них були, да? Згадайте навіть 17 миттєвостей весни, Штірліц і Шелленберг проти Мюллера, ну, типа, ну, як, ну, таке буває, да? А в Сталіна згадайте, що там це було у нього там умовно НКВД, був СМЕРШ, а був ГРУ, і Сталін, щоб проти нього замах ніхто не зробив, стравлював їх даже спеціально, таку войнушку делав там підкилимні ігри, щоб вони стукали друг на друга, ну, а Сталін завжди царь гори. От, що потім навіть в Совєтському Союзі КГБ на зовнішній шпіонській ниві конкурував з ГРУ. От, почитайте Віктора Суворова, там дуже класно описана ця конкуренція. Або Едуарда Тополя, там теж є. І плюс на внутрішньому ринку КГБ конкурувала з ментовськими, да, з ментами там і все таке. І зараз ФСБ там типа конкурує із Следственным комітетом, із поліцією, із Росгвардією, із ГРУ, там типа, ну, типа при диктатурах всегда так, що ж ти хотів? Нет, неправильно, не можна так казати. Чому? Тому що про оцю конкуренцію там в Сталіна, у Гітлера ми коли дізнавалися? Після їх смерті, через 10-20 років після закінчення всього цього, да? Через 50 років. Да, і у нас хай би було так, але у нас на виду воююча країна, і ця війна між НАБУ і СБУ у не де-небудь іде, а у інформаційному просторі. Тобто ми там слідкуємо, боліємо, я не знаю, в режимі реального часу, там, типа, вважаємо, хто там правий, хто не правий, да, там, типа, по п'ятницям зустрічаємося десь і за чашкою чаю чи за бокалом пива, там кажемо, що хто прав, хто лев, там, хто там іще щось. Да? От, і от таким от нехитрим способом ми якби робимо цю війну сучасною нам, а не десь там потім в дебрях історії шукати. І це дискредитує нашу країну, і того ж Зеленського в тому числі. Але прицепом Зеленський затіяв гру, а рикошетом летить по всім нам. По всім нам. І знову ж, ну, блін, ну, примером же нет числа. Якщо ви робите корупцію, то я вас умоляю, рано чи пізно, якщо хтось забув уже ж про, ну, може ж хтось дійсно забув уже ж про нашу революцію гідності, яка була проти клептоманського режиму Януковича, де так само крали, тільки зараз більше і нахабніше, і ще особливо підло це під час війни, тоді ж війни хоч не було. Так от, давайте кейс Непала скажемо, ну ось же ж буквально на днях же ж, да? Що там сталося? Багато корупції на тлі тотальної бідності непальців. От, бідність така, що вони змушені їздити, заробляти за кордон. 25% всіх надходжень в країну надходить від заробітчан. От, вони спілкуються, не знаю, там в WhatsApp, TikTokах, там, в інших менеджерах один з одним, діти з батьками, чоловіки з дружинами. Ну, тут же ж обговорюють ту тотальну корупцію, яка відбувається. І режим не придумає нічого краще, як все закрити, типа, щоб не читали і не писали гадості про нас. Бамц, закривають, у людей шок, а як спілкуватися? Вони виходять, типа, альо, гараж там, типа, блін, їх стріляють. І тоді всі виходять, уряд тікає, ну це просто ж класика жанру, дивіться, як вертольот десь забирає прямо з палацу якихось цих, от, на всяких цих, ну, на вірьовочках, на лесенках, і там, типа, рятує вертольоти, гелікоптери рятують корупціонерів від того, щоб їх не порвали. От, і хочеться сказати, що від цього всі стають щасливі. Мало того, багато радісних посмішок в Україні. Аби в Офісі президента знали, скільки, дивлячись на кадри з Непалу, мрійно потирають руки в Україні, вони б уже свалили. Як свалив Кулеба от недавно. Ну, перед цим Міндічі, Шміндічі, Шурми, Шаурми, там, ну, всі, хто там, їх уже зараз всіх і не позгадуєш, і скільки їх вальнуло вже, да, ті, хто Нацарювали тут і звалили. От, то хочеться сказати іншим слугам: дивіться кадри з Непала. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже повчально. І може ж ви перестанете таки красти хоча б на фортифікації на дронах, хоча б не крадіть у ЗСУ. Хоча б не крадіть у ЗСУ. Ну і знаємо, що підписуватися на мій YouTube канал необхідно, тому що треба швидко добігти до 50 тисяч. І ще одне. Лайкаємо, вподобайкаємо, коментуємо, це просуває відео. От. Ну і знаємо, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, ЗСУ стоїть кріпко. Україна стоїть і стоятиме. Русняві не пройдуть, но пасаран.